А як освіта в селищах? Також я ж знаю, що велика проблема, чи з такою програмою і буде підтримка освіти для дітей?
Ні, бо там і підтримка освіти, діти йдуть до школи, безкоштовне харчування дітей. Ну, все видають. От ми були в Бирлівці, до цієї школи заходили, ну, там дуже як не гірше, ніж десь в місті. Там нові класи, там підручники, молоді фахові вчителі, які зараз от, там з того села, напевно, навчались.
Ти так розказуєш, я вже хочу до села. Не знаю. <laughs> Я вже переїхав.
Ну, запрошуємо, да, будемо їхати, може, наступного тижня в Бирлівку, так що давайте з нами якісь там щось попрацюємо з людьми.
Ну, якщо Нікіта з Ілюхою візьмуть, я поїду.
Ну, все, домовляємось тоді і поїдемо якраз до людей, подивитися, щоб люди побачили, як воно там, що нормальні умови. Так що цей проект Rehome треба далі розвивати, знаходити якихось донорів. Треба поїхати це житло подивитися, юриста треба, на це все потрібно фінансування, якісь кошти. На жаль, зараз такого як фінансування немає, тому ми в пошуках донорів. Будемо дуже вдячні, якщо хтось зверне до нашого проєкту, допоможе. Так що ми готові далі це все йти, але потрібні там і ресурси.